Аудиторії льотної академії порожні, студенти вдома навчаються дистанційно.
Ті студенти і курсанти наші, да, які у нас навчаються, вони, хто зміг поїхати з міста, ті поїхали з міста і з власних мешкан... зі своїх домівок, да, підключаються до, за допомогою різних систем дистанційного навчання.
Викладачі займаються студентами дистанційно вдома або приходять в академію. Завідувачка кафедри аеронавігації Надія Кушнєрова проводить заняття з групою іноземних студентів в аудиторії.
But what heading you will determine uh, with help of this compass? Все залежить від того, в якій формі проходить дистанційна освіта. Інколи я мушу виходити на роботу, тому що мені потрібно деякий наглядний матеріал, який тільки на моєму робочому місці, наприклад. Тому я якби, мушу вимушена вийти на роботу. А якщо так, то нам дозволяється працювати з дому. І, звичайно, це трошки економить час, тому що не, не, не витрачаю час на дорогу, там ще кудись. Але ж потім все одно якісь робочі моменти на роботі, тому щоб це дуже вплинуло на робочий графік, то не можу сказати. Тобто, якщо є три пари по розкладу, я мушу їх провести, будь то онлайн чи офлайн.
Називає недоліки дистанційного навчання.
Є такі моменти, де необхідно використовувати, да, наприклад, крейду і дошку. Отак їм легше зрозуміти, як воно виникло. Тоді використовую інструменти, які доступні, той же Paint.
Показує комп'ютерною програмою для малювання, замінює дошку.
Складнощі, ну, це, мабуть, буде при виконанні контрольних завдань, якщо якісь контрольні завдання, тестування, тому що мені як викладачу хочеться бачити їх. І я думаю, що вони трохи там почнуть хитрити і казати, там десь камера, камера не працює, чи... але сказала так, демократії немає вже. <laughs> Тому, будь ласка, виконуйте завдання, наприклад, на комп'ютері, а телефон ставте якось перед собою. Будемо якось намагатися контролювати, тому що, звичайно, якщо це відноситься до пілотів, то має бути контроль з боку викладача.
Це студент п'ятого курсу льотної академії Олексій Середа, навчається на авіадиспетчера. О десятій ранку хлопець на прогулянці, говорить, до дистанційного навчання у цей час сидів би на парах. Записану відеолекцію можна прослухати у зручний час.
Самодисципліна, ну, по-перше, ми вже студенти, тобто дорослі свідомі люди. Люди вже розуміють, навіщо вони прийшли у навчальний заклад і навіщо їм знання. Та, по-друге, все ж таки є якісь дедлайни, які встановлюють викладачі, тобто, ну, кінцевий термін, до якого треба виконати завдання. На мою думку, зручніше дистанційне, бо під час дистанційного навчання є якби такий більш широкий контакт з інформаційними джерелами та контакт з викладачем майже на протязі усього дня. Тобто викладач за, ну, у будь-який час можна запитати питання у Вайбері, чи Телеграмі, чи WhatsApp, і він відповість.
На відміну від е, такого звичайного навчання, коли викладача треба е, лише турбувати на консультації, яка по розкладу там один раз в неділю.
Дистанційно студенти льотної академії навчатимуться до тридцятого жовтня. Ольга Проценко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.